Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні спечем кальцоне. Піцу ми вже пекли декілька разів, а кальцоне ще ні разу не пекли. Так, замішуємо тісто. Стакан теплої водички, в мене двісті двадцять мілілітрів. Чайну ложку дріжджів кладу сюди, чайну ложку цукру, десь пів чайної, трішки менше, солі, столову ложку олії. Розбовтаю зараз гарно, хай хвилинку постоїть, я борошно тим часом підготую. Борошно я завжди беру різних виробників. У мене часто запитують, яким ви борошном користуєтесь. Різне. Беру оце по кілограму різних виробників і підмішую постійно. І я знаю, що все буде добре. А борошна треба від триста грамів приблизно. Вію я завжди поступово і замішую. І не забувайте, тісто любить тишу, спокій, і все вийде. Щоб не забити сильно тісто, але то війте борошно поступово, все буде добре. Якщо боїтесь, то не робіть, а якщо робите, то не бійтеся, наш такий девіз. Все вийде, все буде добре. Замішую, дівчатка, довгенько, поки мисочка і руки стануть чистими. Можна на поверхні замішувати. Я завжди домішую на поверхні. Кальцоне, дівчата, це закрита піца. Вона печеться як великий вареник такий. Тісто вже я замісила, таке хороше. Ось так. Кутаю в плівку і хай півгодинки постоїть, а я тим часом підготую начинку. Пройшло трішки часу, викладаю я тісто на поверхню і ділю його на три частинки, на три рівних частинки. Одну частинку я кладу в холодильник. Зараз закутаю в кульочок і кладу в холодильник. Завтра я спечу з нього піцу в сковороді. Покажу, як в сковороді пекти. А з цих двох кусків я розкачую таких два млинці по черзі. Кладу я сюди на поверхню, на жаровню. Ось так, рівненько. Треба зробити соус. Ось я десь ложку взяла кетчупу і десь ложку майонезу. І добавлю приправу до піци. Можна орегано трішки додати. Не можна, а треба. Піца любить орегано. Зараз розбовтаю. І половину приблизно десь ложку я кладу ось тут, з цієї сторони.
Але не до країв. Це соус. Тепер я підготувала начинку. Тут різні ковбаси у мене, сир різненький, який був, такий покришила. Тепер потрошку я оце кладу сюди на цей соус ковбаски. У мене різна, то я грибочків. Тут у мене три гриба. Так, шинка. Зверху сир, дівчата. Сир уже ж, звісно, хто скільки хоче. Тепер загортаємо, дівчата, вареник. Це у нас великий вареник. Ось так. Щоб видно було. І роблю віночок. Це я для того роблю віночок, щоб було і гарно, і начинка не витекла. А взагалі-то в начинку кладіть все, що ви хочете. Відварене м'ясо, ковбаси, які любите, сосиски. Ось так. Я зробила віночок, розрівняла. Ось так. Якщо вийде у вас віночок зробити, його не важко робити, то зробіть. Ні, то так і буде. Я зроблю. Я віночки вмію робити. Вірніше, не так, як усі, хтось гарно робить, а я просто так позащіпую. Духовка в мене вже гріється, дівчата. Ось так. Теж так розплескаю. Ось. Начинки можете багато накласти. Це вже за бажанням. Це я зараз вкутаю пленочку, поставлю в холодильник, завтра в нас буде піца ще. З того кусочка, що я вже поклала в холодильник. Дівчатка, тепер оці зверху я вареники мажу оливковою олією і притрушую зверху орігано. Хто не любить, не трусіть. Це вже індивідуально. І ставлю в духовку. Розігріту гарно, так на двісті градусів не менше. І випікаю. Не знаю, скільки хвилин. Потім скажу, ось так вони спеклись, ці кальцоне. Подають їх ось так на дощечці. Прибори, що ножик і вилка. Дуже не терпиться розрізати. Ось такий він всередині. Я їх так і їм, дівчата. Просто ось так. Хтось вилкою, хтось ножиком, а я просто ось хай трішки прохолоне і Це називається закрита піца, дівчата. Дуже смачно, чесно. Рекомендую. Не дочекаюсь, поки я його буду їсти. Маринка вже чекає, другий для неї. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові.